Яким чином своїх жертв на вулиці обирають злочинці? Гоп-стоп, вкрасти гаманець, ну і так далі, і так далі. Доволі часто, як розпочинається комунікація? Розглянемо. Кажуть, а дайте закурити, підкажіть, як пройти в бібліотеку, котра година, ну і так далі, і так далі. А як ви гадаєте, навіщо задають такі от, здавалося б, звичайні буденні запитання? Я вам дам відповідь. І ця відповідь буде на підставі моєї адвокатської практики, яку я вже багато років проводжу, і в тому числі в контексті наших клієнтів, які розповіли мені, чому ж вони вчиняли злочин на вулиці щодо тих чи інших людей. І ці справи не лише мої особисті, які я вів, а також і справи моїх колег. Так от, питання вам задають, скоріш за все, для того, можете на хвильку навіть задуматись, для чого, поки я вдихну і відповім. Для того, щоб відкалібрувати, зрозуміти, наскільки буде складно щось у вас відібрати. Тобто, якщо питання «дай закурити» обумовлює реакцію, що людина сутулиться, червоніє, ніяковіє, соромиться, то вже для злочинця очевидно, що це підходящий клієнт, підходящий гаманець, який носить гроші їх, і можна в нього відібрати телефон, ноутбук, картки, ну і так далі, і так далі. Тобто запитання задають для того, щоб відкалібрувати, наскільки ця людина сильна духом, можливо, тілом. І я це дивився у багатьох випадках, коли до мене зверталися клієнти, які вчиняли розбійні напади. Наприклад, один з таких клієнтів сколотив групу своїх поплічників. Що вони робили? Вони ввечері виходили і в темряві вишукували людей в метро, які виходили, з тролейбусу, трамвая, на вокзалі, та й просто десь в якомусь такому провулку. Щось запитували у них, у них зав'язувалася така невеличка комунікація, а в деяких випадках навіть без комунікації били там по голові і відбирали речі, гроші, цінності. Зрозуміло, що їх врешті-решт піймали, одначе мені було цікаво, за яким критерієм вони вибирали ту чи іншу жертву. Це було мені необхідно для того, щоб, зокрема, вам пояснити, як не попастися таким людям, як вони, ну і собі зрозуміти, очевидно, за якими ж правилами взагалі вибирають жертву. І як ви розумієте, вони спочатку вибирають людей за певним, що найшвидше, зовнішністю, за певним критерієм зовнішності. Тобто, якщо це людина така сутула, горбата, слабенька, кульгає, то вона вже ставала в розряд легкої здобичі.
Якщо вона відповідала із тремтінням в голосі на якесь питання, ну, аналогічно. Більше того, навіть не завжди можна було у людини щось запитувати. Вона могла розмовляти по телефону, могла ще з кимось комунікувати, і вони зчитували цю невербальну інформацію і дивилися, а яким же чином поводить себе їхня майбутня жертва. Ви можете взагалі зробити експеримент, вийти на людне місце, на вокзал, наприклад, на базар, і подивитися, що до кого взагалі теоретично ви б могли вчинити, ну, якусь там теоретично неправомірну дію. І, скоріш за все, ви б вибирали одних і тих же самих людей за певними критеріями, як і хтось із вас, хтось із ваших знайомих, кого б взяли собі на допомогу, який би аналогічну вправу робив. Тобто, скоріш за все, критерії вони однакові, як у вас, як і взагалі у будь-яких інших людей. Тобто жертви мають щось однакове спільне. Крім того, подивимось на наукові дослідження, на статистику. Якщо ми візьмемо за 100% усіх людей, які постраждали від вуличних грабіжників, то 75% це люди, які поводили себе невпевнено. Одначе, що цікаво, десь 25% людей, які поводили себе впевнено. Але не просто впевнено, а агресивно. Тобто агресія – це також той маркер, який спонукає деяких злочинців, що пограти в таку гру і спробувати відібрати певне майно. Тобто в них тоді прокидається певний азарт, змагання. Щодо таких людей, які себе поводять так собі, то очевидно, що там азарту в тому контексті, щоб позмагатися, ну, немає. Так, хтось телефонує. І тому, якщо у вас є якась така от задачка, що до вас хтось на вулиці доволі часто підходить, принаймні до цього відео у вас була така проблема, то тепер ви можете зрозуміти, необхідно змінити свою зовнішню таку форму, голос і, можливо, ще щось, що, я думаю, ви зрозумієте, необхідно було б змінити саме у вашому випадку для того, щоб ви були не цікаві, а то навіть і токсичні для тих людей, які мають намір поживитися за вас рахунок. Врешті-решт, якщо у вас є певні юридичні проблеми, вже пов'язані з цим чи не пов'язані, можете зв'язатися зі мною, і команда моїх юристів спробує вам допомогти. На зв'язку.